Черкаси – місто настільки давнє, що поросло безліч легенд. Навіть є одна легенда про свій місцевий бермудський трикутник. Так, так, я не жартую. Ну, може, не зовсім про трикутник, ну і, звісно, не бермудський, але буде точно цікаво. Вітаю, шановні, мене звати Микита Ілін. Це міські легенди від Антени та нашого партнеру Crispy Place. Зараз ми з вами знаходимося на нібито зачарованій стежині. Зазвичай цією стежиною йшли медичні працівники додому від а, моргу обласної лікарні до гуртожитку, де безпосередньо жили медики. Зазвичай ця дорога у них займала десь п'ятнадцять хвилин. Але не цього разу. Медики блукали і блукали, блукали і блукали, і ніяк не могли знайти вихід із цієї зачарованої стежини, аж поки із першими півнями не з'явилися перші проміні сонця, і медики нарешті змогли вийти до свого гуртожитка. Але в мене є теорія. А це відбувалося в дев'яності, вісімдесяті роки, коли, скажімо так, ситуація політична була, ну, не дуже приємна, і е, тодішні медики дуже часто густо приймали певну речовину. І мені здається, що саме ця речовина і була цією темною силою, яка не відпускала медиків. Проте, хто я такий, щоб руйнувати шикарну місцеву легенду? Проте, я саме той, хто оголошує конкурс від телеканалу «Антену» та нашого партнеру Crispy Place. Нашого партнера кав'ярню Crispy Place дуже легко знайти за адресою Казацька один дріб один та Шевченка двісті сімдесят чотири. Ну а наші подарунки знайти трохи важче, а саме каву та піцу і морозиво з трьома кульками. Бо ці подарунки я заховаю в ось цьому місці. Дивіться інші випуски міських легенд у шикарній компанії «Антени» та кав'ярні Crispy Place.